Привітулі, народ та народеси! Сьогодні я розповім вам про таку чудову гру, як Глумуву – виживання Рогеліту. Блять, хто це, <laughs> хто це допустив? Сьогодні я розповім вам про Gloomwood, імерсивний симулятор, який зі всіх сил намагається приховати той факт, що він насправді жахастик виживалка. Вже давно ігри, як і, наприклад, музика чи інші витвори мистецтва, поєднують кілька жанрів, через що буває важко віднести об'єкт до чогось конкретного. Хоча сама основа може визначатись чіткіше. Тому зараз жанр гри не обов'язково передає всю суть ігроладу. Ultrakill насправді не зовсім чистокровний шутер, а скоріше шутер з елементами слешеру, оскільки там потрібно комбінувати свій арсенал для досягнення кращого результату. Dark Souls – це три дешна метроїдванія, Planescape Torment – не дуже візуальна, але новелла, Arcania – це hack and slash, Overwatch два – це Paladins, Baldur's Gate три – симулятор романтичних побачень, а Darkest Dungeon – це джей ар пі джі. З цими тезами ніхто не буде сперечатись. І якщо ви раптом думаєте, що я звучу по-іншому, то скоріше за все це спричинено мозковим паразитом, який був у тому м'ясі по акції, і вже прямо зараз ласує вашою соковитою сірою речовиною. У момент покупки ви не відчули специфічний запах через нежить, та ціна у шістдесят дев'ять гривень за кілограм не викликала у вас підозру, а радше усмішку. Тому зовсім скоро ви переживете метаморфозу, вас кидатиме у жаркий піт, голова крутитиметься від легкого руху нею, поколювання, як укуси мурах, відчуватимуться по всьому тілі, а ваші очі будуть постійно вводити вас в оману. Вам стане важко дивитись на світло, і зовсім скоро до вас прийде думка, що краще знаходитись у темряві, яка стане набагато комфортнішою та безпечнішою. Ваша звична хода зміниться, та невдовзі для вас стане приємніше спати догори дригом, зачепившись ногами об... Е... <clears throat> Gloomwood поєднує у собі імерсивний симулятор та сурвайвл горор.
Ей-гей-гей! Всем привет, это Юрчик з-під Полтави, дивіться!
Всі відео Васіліуса підряд, ставте лайки, пишіть коментарі.
Від першого ми отримуємо безліч способів вирішення однієї задачі, переважно як когось ліквідувати, кудись дістатись або щось знешкодити. До ворога можна підкрастись і заколоти, кинути бочку один, другий раз, підпалити, Здивувати бочку, або ж декілька хвилин чекати, поки він або вони піде чи підуть у потрібний вам напрямок. Глумвудський патрульний хантер, іди нахуй. Ну або ж можна жбурнути якийсь предмет і приманити ворога до потрібного вам місця. Хантмени не люди, бо яку здорову людину труп щура може зацікавити більше за кусок здоровенного сиру, який зненацька вистрибнув з-за коробки.
I don't know. I don't care.
Е, можливо, вони керуються кредом безкоштовний сир лише у мишоловці, а от неочікуваний труп миші, який прилетів з нізвідки, ігнорувати настільки ж важко, як і раптове сальто. І якщо вам чомусь стало шкода щура, трупом якого я спантеличував ворогів, то я скажу вам, що, по-перше, на відміну від пляшки, він багаторазовий, а по-друге, якось я майстерно зачистив локацію, перебив купу хантменів та якимось незрозумілим чином навіть нацькував рибу собак на них, але потім, коли я зрозумів, що у поточній ситуації я більше не король, то у паніці почав втікати у типову локацію андерграундного ютубера, і як тільки я, нічого не підозрюючи, заліз на чужу щурячу територію, пацюк без краплі коливань вкусив мене, але головне не те, що я одразу відкис, а те, що я зберігався хер зна коли. Отож, у разі, якщо на вас напали, можна, звісно, вступити у бій, але на вищих складностях пряма конфронтація важка вже з одним супротивником, тому два-три ворога вас вже легко прикінчать. У ворогів загалом три атаки: звичайна, метання предмету і ривок, більшість з яких можна блокувати, але вже після другого блоку наш персонаж втомиться і не доживе до наступного, оскільки анімація третього блоку підряд сповільниться рівно настільки, щоб ви вже через секунду дивились на екран завантаження. Е, <clears throat> так, апдейт. Е, виявилось, що на моїй мишці кнопка заїдає рівно на ту мілісекунду, і, і тому я поміняв кнопку, і виявилось, що блокувати просто, ну, просто неймовірно легко. Продовжимо. А все тому, що наш персонаж не як я, який кожного божого дня штовхає землю три тисячі разів на ранок, обід та вечерю, а хіленький лікар, якого викрали та помістили у смердючу яму за те, що той відмовився виписувати довідки. Проте, на превелике щастя, у нас під боком з'являється милий добродій, який допомагає вибратись і дарує перстень, який слугуватиме індикатором нашої непомітності. Перстень світиться, нас видно, не світиться, значить, тут нікого і немає.
Так сказати, перстень один, щоб всіх наїб. Наскільки ви зрозуміли, потрібно постійно старатись бути непомітним та невловимим, бути привидом Глумвуду, оскільки пряма конфронтація – це діло сумнівне, бо наші глумвудівці мають дуже низьку толерацію до майже всього, чого не розуміють, та одразу кидаються із сокирами та рушницями на того, з ким не згодні. А я щойно вколов собі вже четверту бустерну дозу, і їм це дуже не сподобалось. Між іншим, як ви могли помітити, ігрового інтерфейсу як такого немає. Наприклад, звичного індикатора кількості патронів. Тому, щоб дізнатись, скільки їх залишилось, треба затиснути кнопку R і самому їх перерахувати. Також немає ХП-бару, тому коли нас поранять, то екран лише буде привично блимати червоним кольором, а сам лікар шкутильгатиме та не зможе нормально підстрибувати. Зокрема через те, що він кавказоїд. Наш єдиний метод вертикального переміщення – це незграбне лазання. Хоча через такий арсенал я б його в інший табір записав. Всі ці стволи, між іншим, потрібно ще якось переносити, а саме у саквояжі, який ми завжди таскаємо між своїх відсижених у кабінеті булок. І саме коли ми його відкриваємо, то гра не ставиться на паузу, а сам чумадан можна відкрити тільки на відповідній поверхні. До речі, про поверхні. Люди, як відомо, видають звуки, переважно ротом, але також і ногами, коли ходять по чомусь. І у грі ці звуки, звісно ж, різні, але головне те, що вони мають різну гучність, яка є додатковим індикатором для наших ворогів.
Who made that noise just now?
Тому вас можуть не бачити, але чути. Gloomwood – це неймовірно хороша та перспективна гра, яка вже доволі довго знаходиться у розробці, та, наскільки я зрозумів, наразі розробляється всього лиш двома людьми – Діланом Роджерсом та Девідом Шиманським, творцем Залізної легені та су... Сутінок? Dusk – це ж сутінки, так? Кумедно, що на каналі того ж Ділана є відео, де йому подобається грати у Dusk. Так сказати, як я зустрів розробника два для своєї відеогри. Також окремо підкреслю локації гри, котрі просто, ну, неймовірно задизайнені, бо надають нам велику свободу дій у проходженні. На початку гри мені було банально приємно просто переміщатись та вивчати кожен закамарок. Є буквально пару місць, які відчуваються трошки лінійно, але це просто мізер у порівнянні з тим, що є на момент патчу, який додав район міста Андерпорт. Гра якісно начинена контентом, який дуже приємно досліджувати. Єдиним незначним мінусом є штучний інтелект хантменів, в особливості коли вони в двох метрах не можуть нас якось розгледіти. Але от моменти, де вони одне одного підпалюють, я би назвав фічею, яка додає їм певного характеру, характеру підступних, але незграбних злодюг. До речі, про злодюг. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати мене, то зробити це можна за посиланням у описі. А тепер я традиційно бажаю вам продуктивного ранку, гарного дня, драйвових сутінок І тихої ночі. Bye-bye.